Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Ну і що ж, як бачите, це аналітика мого каналу. Як то кажуть, не те, що колись було. Да, вахаля. До речі, я здивувалася, що на 8 березня 24 перегляди. 3 на 6 березня. Ще щось. Я буду блогера. Я буду заради блогера Кавуна отут. Оце саме останнє, тут де 14 таке і три рисочки. Це типу перегляд. Ну, от бачите. Ну таке. Аудиторія. Постійні глядачі 2, унікальні глядачі 194 і плюс 2 підписки, це як раніше. Так, да, на телефоні вона більше всього дивиться. Комп'ютер, телевізор. Нічого собі. І зазвичай телевізор був останній. Що? Україна, Бразилія, Канада? Це географічне місцеположення. Нічого собі. Бразилія, Канада. Ну, Україна, звісно, це зрозуміло. Бо саме ви, українці, мене найбільше дивитесь. Так, популярні мови субтитрів. <laughs> Да, як завжди. Без субтитрів. Менше українська, ще менше англійська. Автоматичний переклад і корейська. Так, ну, як бачите, тривалість перегляду підписниками. Ну, це саме тим із вас, хто мене дивиться. Ну, саме ті, хто підписані. Ну, тому, якщо ви бачите оце, не підписані і підписані, то збільшіть саме слово "підписані" на фіолетовий, щоб замість 82 4 стало на місце "підписані", а не не підписані, а 17,6, щоб сюди на непідписаних пішло. Де? Ну, коротше, таке собі. Да.
Да, нічого прям цікавого. Тому я думаю, усім пока-пока. Це я лише хотіла вам показати аналітику свого каналу. Тому всім пока-пока.